За кожен день, коли ви їздили без страховки, ви будете платити штраф у розмірі 250 крон. Всім привіт! Сьогодні в мене буде подарунок на каналі для <laughs> чоловічої аудиторії каналу. Я зніму це відео про автомобілі. Мені задавали питання про автомобілі, і от нарешті цей день настав. Чоловіки стійко витримали дивитися влоги та купівлю продуктів, тому сьогодні відео для вас. Ну, насправді не тільки чоловіки, звичайно, водять автомобілі. Це відео буде корисно також і для жінок. Почнемо з реєстрації авто. Якщо ви привезли в Данію свій автомобіль з України, то ви маєте 185 днів для того, щоб їздити на цьому авто в Данії без того, щоб його реєструвати або оплачувати реєстраційний збір. Реєстраційний збір на ваше авто буде коштувати приблизно як ваше авто, тому таким мало хто в Данії займається. Якщо вам цікаво, скільки ж буде коштувати реєстраційний збір саме на ваше авто, якщо ви хочете залишити авто, ви не хочете купляти нове і ви плануєте просто оплатити цей збір, то я залишу вам посилання на сайт, де ви можете ввести дані саме вашого авто і отримати оцінку, скільки ж саме вам треба буде оплатити цей збір. Пройшли 185 днів, коли ви могли собі кататися на вашому автомобілі. Що далі? Далі у вас є все ж таки можливість, якщо ви оптиміст, то ви можете подати заявку на те, щоб вам дозволили їздити на вашому авто далі, без того, щоб реєструвати його і оплачувати збір. Я залишу вам посилання, де ви можете подати цю заявку, вона коштує 400 крон. Це буде на ваш страх і ризик. Я не вірю в те, що вам дозволять його продовжувати, але, можливо, я помиляюсь. Тобто для ризикованих, будь ласка, переходьте по посиланню, посилайте заявку, можливо, вам пощастить і вам дозволять їздити на вашому авто і далі без його реєстрації. Коли вам відмовлять або для реалістів ситуації, у вас є наступний вибір. Так? Пройшли 185 днів, що робити далі? Вам потрібно їздити на авто. У вас є можливість або віддати ваш автомобіль, якось перегнати його в Україну або якусь іншу країну, не знаю, там на те, щоб ваші друзі чи родичі якби, ну, тримали його, або його продати, ви можете продати його там, не знаю, на Фейсбуці, на якихось інших сайтах, це вже ваша справа, але так чи інакше вам потрібно нове авто або інше авто. Якщо у вас є гроші, да, ви можете собі піти придбати новий автомобіль в будь-якому автосалоні. В Данії це працює так само, як в будь-якій іншій країні. Для цього вам, ну, нічого не потрібно. Якщо у вас є Віза на те, щоб тут проживати, є CPR номер, будь ласка, є гроші, да, будь ласка, пішли собі і купили. Якщо ж ви не хочете або не можете купити новий автомобіль, а хочете купити вживаний автомобіль, і якщо вам потрібне фінансування на цей автомобіль, то, будь ласка, дивіться це відео далі. Як і в будь-якій країні, в Данії ви можете придбати автомобіль у приватної особи або через дилера. У приватної особи, тобто це означає, що як то я продаю свій автомобіль, да, я не хочу продавати його дилеру, я хочу сама продати свій автомобіль комусь. Тобто я виставлю його в якихось, я не знаю, починаючи від Facebook груп і закінчуючи це сайтами, на які я лишу вам зараз посилання. Це три найбільші бази автомобілів, про які я знаю. Ми, наприклад, користуємося завжди або користувалися з нашими попередніми автомобілями. Коли ми купляли, то ми купляли їх через bilbasen. На цьому сайті ви можете як купувати, так і продавати. Ви можете, наприклад, якщо ви хочете купити автомобіль, ви можете шукати, чи ви хочете купити автомобіль в приватної людини, тоді ви вводите приват, да, цей фільтр, або якщо ви хочете купити у дилера, тому що тут є свої плюси і мінуси, ну так само, як от в Україні ви б купляли, да, є свої плюси і мінуси купляти через руки і купляти у дилера. Тут ви можете собі фільтрувати і шукати те, що підходить більше вам. Я залишаю вам посилання на три найбільших сайту, де ви можете купити автомобіль, але, звичайно, їх є набагато більше, ніж три. Тут Google вам в допомогу, просто собі шукайте в Google, якщо ви не знайдете на цих трьох сайтах той автомобіль, який ви шукаєте. Ви також можете звертатися до ваших локальних дилерів, да? Там, якщо ви, наприклад, проїжджаєте, живете десь недалеко від якогось автосалону, ви можете туди сходити, запитати, подивитися, що вони продають, ну, записатися на тест-драйв. Це все безкоштовно. Я думаю, що якщо в них є час, вони вам приділять увагу, і ви собі, можливо, знайдете щось не онлайн, а в принципі, ну, в локальному dealership і. Уявляємо ситуацію, що ви завітали в якийсь там місцевий автосалон, знайшли вживаний автомобіль, ну хай це буде, я не знаю, Шкода 18-го року, да, автомобіль Шкода, дизель 18-го року випуску, вам сказали ціну, вам сподобався автомобіль, да, що ви можете робити далі? Далі ви захочете його перевірити. Як ви можете його перевірити? Якщо у вас є, ну, якщо ви самі, звичайно, розбираєтесь в тому, наприклад, я не розбираюся в автомобілях, або якщо у вас є друг, який розбирається, ви можете взяти його з собою. Якщо ви в ситуації, коли ви, ну, наприклад, там жінка, да, і автомобілі це не те, що вас цікавлять, але вам треба купити автомобіль, ви просто переживаєте, щоб він був технічно справний, да, щоб вас не надурили, щоб на ньому, не знаю, він не був в якихось там аваріях, да, щоб вас не обманули з кілометражом. Що вам робити в такому випадку? В такому випадку я лишаю вам Посилання також на сайт, навіть на два, де ви можете перевірити стан автомобіля по його номерах. Ви не зможете перевірити власника, попереднього власника автомобіля, тому що таку інформацію може перевірити, наприклад, тільки поліція, да, вони мають доступ, тобто тільки поліція може по номеру автомобіля визначити, побачити ім'я власника. Ви по номеру автомобіля на цьому сайті, якщо ви введете будь-який номер автомобіля або того автомобіля, який вас цікавить, ви можете все одно дізнатися дуже багато корисної для вас інформації. Ви зможете подивитися, чи проходив цей автомобіль технічний огляд, коли він проходив і який був результат технічного огляду. Ви можете подивитися, чи є якийсь борг на цей автомобіль. Да? Тобто, може, я не знаю, якийсь Петя купив собі автомобіль, взяв купу борга на нього, нічого не виплачував, і потім непонятно, куди цей Петя дінеться, а борг буде висіти на автомобілі. Ну, допустимо, да? Ось, то на цьому сайті це теж все видно. Також видно технічні дані про автомобіль, видно, чи була і чи є діюча страховка на автомобіль. Це також важливо, тому що в Данії ви не можете їздити на автомобілі без страхування. Це незаконно. І це не просто незаконно, що, ну окей, ви не можете це робити. Якщо ви не купили страховку, або не продовжили страховку, або не виплачуєте страховку, і їздите собі без всякої страховки на автомобіль, і якщо вас засічуть, а вас рано чи пізно засічуть, то за кожен день, коли ви їздили без страховки, ви будете платити штраф у розмірі 250 крон. Я говорю станом на 2022 рік, якщо ви будете дивитися це відео через рік, то там, можливо, будуть інші розцінки. Але таким чином означає, якщо ви один рік проїздили без страховки, вас зловили, то за кожен день того року, коли ви їздили, ви оплатите 250 крон, а це означає 91 тисячу крон за рік. Я не думаю, що хтось з вас захоче отримати штраф у розмірі 91 тисяча крон, тому що з таким штрафом, я думаю, що вам навіть ПМЖ не світить, тому що, ви знаєте, по новим правилам подачі на ПМЖ і подачі на громадянство ви не можете мати борг більше, ніж 50 тисяч крон. Тобто, я знаю, що жінок з таким проблем нема, але чоловіки у нас ризикові і люблять інколи тестувати, а що мені буде, якщо я щось там не зроблю, то краще так не робити. І для жінок інформація також цікава. Якщо, наприклад, страхування за автомобіль лежить на вашому чоловікові, да, він оплачує страховку, а ви йому щось не дуже довіряєте і не знаєте, там, платив він ту страховку чи не платив, чи вас обманув, то ви по номеру машини виводите номер машини на цьому сайті, що я вам лишу посилання, і там видно, оплачена страховка на автомобіль чи не оплачена. Якщо не оплачена, то виключайте це відео, йдіть розбирайтесь зі своїм чоловіком. Якщо оплачена, то можете робити йому вечерю, все нормально, він все сплатив. Також на цьому сайті дуже корисно, наприклад, для мене те, що можна бачити, Який був кілометраж при кожному технічному огляді. І цей сайт також він робить перевірку на те, чи виглядає так, що тут з кілометражом обманювали, чи ні. Тому що, наприклад, якщо техогляд має проходитися на старі машини там раз в 2 роки, то якщо 2 роки назад стан кілометражу був там 100 тисяч <laughs> 100 тисяч кілометрів, через 2 роки він залишився на тій самій відмітці або навіть зменшився, то цей сайт покаже вам, що якби тут є всі ознаки того, що вас ну, обманюють з кілометражом. Тому також звертайте увагу на це. Це ті, хто купують, а ті, хто думають, що ой, а може я там скручу счётчик і трохи обману з кілометрами, то ви такого не робіть, тому що це буде потім видно, коли хтось буде перевіряти отакі от штуки. Тому ну, будьте розумні і не зловживайте законом, не порушуйте закон. Ну, допустимо, ви обрали автомобіль, ви перевірили цей автомобіль по номеру, всі показники були в нормі, автомобіль пройшов техогляд, автомобіль не має боргу, і не був аварії, є страховка, якби все окей, да, вам сподобалось, ви хочете його купити. У вас, наприклад, немає всієї суми для купівлі автомобілю, але є лише частка грошей. Тобто, що вам робити далі, які варіанти у вас є? У вас є варіантів декілька. Наприклад, ви можете зробити фінансування автомобіля у дилера. Дуже часто, якщо ви купляєте в дилера, ви можете фінансувати автомобіль там, на умовах того дилера. Або якщо ви купуєте автомобіль в приватної особи і у вас немає всієї суми, ви можете фінансувати автомобіль через банківський кредит. Ну, також, якщо ви купляєте в dealership і, ви також можете фінансувати автомобіль через банківський кредит. Які є плюси і мінуси? Тут все залежить від конкретного випадку, конкретного банку, конкретного автосалону, да, або там дилера. Тобто умови плюс-мінус однакові, але, звичайно, є різниця, і вам потрібно, ну, домовлятися і вивчати, да, які є варіанти. Наприклад, якщо дилер вам порахував один кредит, він вам сказав: окей, у вас має бути, допустимо, там 20% перший внесок за автомобіль, і я даю вам кредит там на 4 роки, там, під 6%. Ну, допустимо, да, я говорю уявні речі, але це не означає, що вам треба прямо зараз це підписувати, да, ніхто вам не заважає запитати, скільки вам обійдеться кредит і чи надасть вам кредит той банк, в якому ви обслуговуєтесь, або будь-який інший банк. Тобто, якщо ви хочете зекономити і отримати найкращий офер, то не спішіть підписувати, що сказав вам дилер, сконтактуйте декілька банків. Якщо вони зацікавлені вам дати кредит, і запитайте, на яких умовах вони можуть вам його надати. От, наприклад, я вам скажу, я і чоловік, ми є клієнтами Данського банку, Це не є найкращий банк, але просто нам в облом щось <laughs> міняти, тому ми там вже багато років. І от Данський банк, він надає кредитування на автомобілі, і відсоток кредиту він залежить від типу автомобіля. Для електричних автомобілів він дуже низький, там 0,99% річна ставка, а для автомобілів типу бензин або дизель ставка варіюється від 3,5% до 8%. І от, наприклад, ви можете навіть самі порахувати, от вони лишили такий приклад в Данському банку, це все можна знайти онлайн, що якщо ви берете на автомобіль, кредит на автомобіль 200 тисяч крон, то якщо це буде електричний автомобіль і кредит буде на 7 років, ви переплачуєте 20 тисяч, тобто ви віддаєте 220 в сумі, це означає 10% переплати. Якщо ви берете кредит на автомобіль типу бензин або дизель, ви позичаєте 200 тисяч на 7 років, то віддасте ви там, ну, залежно від того відсотку, який вам одобрять, але максимум 275 тисяч. Це означає 75 тисяч переплати за 7 років або 38%. І тут ви вже собі рахуєте, що вам вигідніше: взяти кредит в банку чи взяти кредит в дилера. Для нашого банку, наприклад, мінімальний внесок або той внесок, який ви маєте дати за вартість автомобіля, він складає 10%. Тобто ви маєте назбирати 10%, а на решту суму можете взяти кредит. Ось, тут, кажу, все залежить від банку. Вивчайте ті офери, які має і саме ваш банк, можливо, вам так буде дешевше. Добре, що далі? Вам дали кредит, все ви підписали, автомобіль ваш. Що ви маєте робити далі? Далі ви маєте його зареєструвати і отримати номерні знаки. В Данії по правилам номерні знаки автомобіля мають бути і спереді, і ззаду. Для тракторів це тільки спереді, і для мотоциклів і причепів, здається, тільки ззаді. Ось так от. Також я лишаю вам посилання, де ви можете перевірити правила щодо реєстрації автомобіля і номерних знаків, залежно від вашої комуни. Це все робиться на сайті або перевіряється на сайті Borger.dk. Посилання буде внизу. Також коштують номерні знаки за два знаки, або два знаки вам обійдуться в 1180 крон станом на 22 рік. Я кажу, якщо ви будете дивитися це відео пізніше, можливо, на інший рік, на наступний рік ціна буде інша, але номерні знаки коштують стільки. Номерні знаки ви можете отримати або самі, да, ви можете Замовити їх також по посиланню, яке я залишу внизу. Або якщо ви купуєте в дилера, то вам про це турбуватися не треба, це все може робити і дилер, і для вас це буде легше, тому що, ну, це не буде вам нічого коштувати. Ціну, мені здається, дилер не піднімає, тобто він по тій самій ціні продає вам номерні знаки. Але там вже дивіться, наприклад, якщо дилер скаже, я не знаю, 1500, да, а ви знаєте, що ви можете замовити номерні знаки онлайн самі за 1180, там вже дивіться, що вам краще, там чекати декілька днів чи взяти те, що є вже в дилера. І також вам потрібно буде заплатити 200 крон за реєстрацію автомобіля. Також посилання я залишу внизу. І, в принципі, це все. Про страховку на автомобіль я вам вже зазначила. Це необхідно, ви зобов'язані, тут слухайте уважно, зобов'язані мати страхування на автомобіль, без нього ви не можете їздити на автомобілі. На цьому я з вами прощаюся, будьте розумні і бажаю, щоб ваше авто ніколи не ламалося. Зустрінемось в наступному відео. Пока!